Підвальне приміщення музичної школи №10 відтепер просто не впізнати. Завдяки успішно проведеному капітальному ремонту за підтримки Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та французької гуманітарної організації «ACTED» всі приміщення отримали друге життя. Саме укриття розраховано на 60 людей.
Да, воно дійсно друге життя цій площі. Початок капітальних ремонт – це вересень місяць. І саме сьогодні, 12 грудня, це день завершення капітальних робіт, акт підписання виконаних робіт. І саме сьогодні ми презентуємося. Ну, то так співпало. Дійсно, ця подія дуже довго очікувана, ми дуже довго до цього йшли. Ми отримали кошти з міського бюджету для капітального ремонту 773 тисячі. Багато видів робіт, і суцільний демонтаж, монтаж штукатурки стель, підлоги, вирівнювання підлоги, кафель, гідроізоляція зовнішня запасного виходу.
Благодійники «ACTED» допомогли з обладнанням для укомплектування укриття, а саме: заклад отримав столи, лави, стільці, розкладачки, подушки, шафи, стелажі, світильники, фліпчарти та інше навчальне обладнання.
Гуманітарна організація «ACTED» працює з містом Кривий Ріг вже ще з 22-го року. Перша наша допомога була – це дамба Криворожська, яку ми предоставили будівельні матеріали та оборудовання для відновлення дамби Кривого Рога. Після чого ми також працюємо з ДСНС Криворожським. Також їм передавали пожарні рукава.
Нині ж в межах Кривого Рогу створили 326 укриттів, з яких 222 в закладах освіти та культури. Ще 165 знаходяться на території промислових підприємств міста. Від початку повномасштабного вторгнення Росії влада Кривого Рогу забезпечує роботу всіх закладів культури. А це 13 музичних шкіл, 3 художні школи, 2 школи мистецтв та 10 палаців культури. І питання безпеки на першому місці.
Хто хоче онлайн, а де батьки дають дозвіл, то офлайн. Щоб воно працювало, треба укриття. І укриття є. Ми от зараз фактично закінчуємо створення нових укритть. Це укриття в музичній школі. Музичні школи у нас, слава Богу, працюють, і діток дуже багато. Місто повністю виконало капітальний ремонт, а з меблями, з технікою допомогла міжнародна гуманітарна організація «Актат». Дякую їм за це.
Кривий Ріг постійно співпрацює з міжнародними партнерами та гуманітарними організаціями в галузі освіти, культури та соціальної сфери. Є стійкі зв'язки із USAID США, Terre des Hommes Франція, Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, мерією міста Еспо Фінляндія, ACTED Франція тощо. І ця робота продовжиться й надалі. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.